Друзі, ми з вами на стадіоні «Лівий берег». Буквально через кілька хвилин має розпочатися матч Вищої ліги чемпіонату Київської області між командами «Сокіл» Михайлівка Рубежівка та «Штурм» Іванків. Команда з Михайлівки Рубежівки у традиційних кольорах, жовта форма. У «Штурму» на YouTube-каналі якого ми ведемо цю трансляцію, сьогодні футболки кольорів Міланського «Інтера». Темно-синя комбінована форма. З вами, як завжди, на YouTube-каналі «Штурму», як я вже говорив, відеооператор Руслан Маліновський та коментатор Валентин Овдієнко. Організаційний комітет КОАФ прийняв рішення про перенос матчу. І от сьогодні ця гра таки розпочалася.
Ну, это мне больше нравится, да?
І оттуда була пряма дорога в збірну, правда?
Ну, если бы. Как бы вот хороший момент.
Ох, який момент зараз! Ігор Сікорський. Ну не щастить Ігорю.
Это тут надо было с левой рублем, да? Тут бы было.
Не щастить Ігорю Сікорському, ви знаєте, вже другий матч поспіль.
Рубль были с левой бы, да? Сейчас.
Акцентом на атаку. Ось зараз може бути непогана контратака, але Коба зараз поспішив, точніше так, Коба затягнув з передачею.
Меры. Большой респект. Всегда в хорошем качестве оно. И нашему президенту, который построил.
Ємельянов зараз простріл.
Ух, момент какой.
Дуже небезпечно зараз біля воріт Штурма. Простріл. Не закінчилася атака. Гида пробиває. На себе бере м'яч Дмитро Березка. Комплекс побудував на лівому березі Києва. Тут нещодавно відкрилося і поле із трав'яним покриттям.
Ой, здорово.
Ох, зараз подивіться, який підкат пішов Анатолій Фурсенко.
Ну, вот таких передач премьер-лиги сейчас не хватает, блин, да?
Подача.
Хорош.
І Дмитро Яковенко на виході кулаком відбиває. Повторна подача від Сергія Шевчука. Бореться за м'яч Дмитро Березка і виходять штрафний майданчик «Сокола», футболісти «Штурма». Падає в карному майданчику Роман Помазан. І на цьому звучить свисток Дениса Шурмана, який сповіщає про те, що перший тайм нашого матчу закінчився. Рахунок не відкрито 0-0.
Я думаешь, каждая профессия по-своему тяжело, да комментировать уже. Так вроде там чуть поговорить.
Не дуже у них склалося. По крайній мірі, Сергій Погорілий у нас... Подивіться, яка помилка! І буде пенальті зараз, друзі. Призначає Денис Шурман пенальті. І що? І червона картка для Вадима Щасливцева.
Удар.
Хорош.
І Сергій Погорілий! Сергій Погорілий зараз рятує свою команду. Намертво бере м'яча і залишає Штурм у грі.
Да.
Хоча команда буде грати у меншості, але я думаю, зараз отримують такий удар Микити Нагорного.
Мастер, мастер.
Так, майстер є майстер. Зараз знову дуже небезпечно. І таки відкривають рахунок футболісти Сокола Віталій Ємельянов. Ну як?
Ах.
Гол у ворота команди «Штурм» забив Віталій Ємельянов. Номер 22. Що власний карний майданчик. І Віталій Ємельянов випередив захисників і вразив ворота.
Не очень и пенальти, и потом и гол этот.
Десь не вистачило концентрації, чесно кажучи. Ох, який момент зараз! Ну що ж таке, Ігор Сікорський? Ну не щастить, не щастить просто. 10-му номеру вони.
Русский мастер стандартов.
Можливо, закрутити ворота, сухий лист виконати. Артем Старгородський. Подача. Яковенко! І гол, друзі! Гол! Гол, гол, гол! Роман Помазан, 32-й номер зараз після не досить впевненої дії Дмитра Яковенка вивів м'яч перед собою кулаками і прямо на ногу Роману Помазану. І рахунок у нашому матчі зрівнявся 1-1. Так, це точно. Зараз простріл Віталія Ємельянова на виході Сергій Погорілий. Після рикошету від Дениса Петренка. Там Старгородський збирає м'яч майстерно.
Фирма. Старгородский, да.
Волков на Сікорського. Під удар, під удар і що? І що Денис Шурман зараз показує попередження Артему Старгородського. Темп тримають, продовжують тримати темп футболісти Штурму. Ох, зараз Волков поборовся за верховий м'яч.
Чуть может.
Футболісти Штурму. Помазан. Силову подачу відбиває Дмитро Яковенко перед собою і нікого з футболістів Штурму там не було, щоб добити. Говорить.
Сейчас держал.
Зараз непогано Сікорський. На Волкова удар по воротах. Ну, прямо в руки. Дмитро Городський. Подача. Пропускає Шевчук. На Ремезовського. Падає!
Не игры.
І що? Буде жовта картка за симуляцію Олексію Ремезовському. Ось таке рішення арбітра.
Какой добавил судья там.
Атака Сокола. Скільки додав арбітр? Зараз ми побачимо. Я думаю, по такій грі хвилин 5 треба до останніх моментів у Штурма забити. Подача. І що? І ставлять на пенальті.
Ой-ой. А?
Ставить на пенальті, ставить на точку Денис Шурман.
Может, и держал, не дал ему пробить.
Ігор Сікорський проти Дмитра Яковенка. Розбігається Сікорський і забиває! І забиває! Штурм забиває другий м'яч, друзі! Ось це емоції! Команда, граючи в меншості, переламала хід поєдинку і там Пустовіт на Ємельянова.
Ох, зараз який фол! І буде жовта картка для Олександра Бондаренка. Ну і буде, я думаю, зараз завершальна навала Сокола.
Последняя.
Пішла подача. Боротьба. Виграє Олександр Бондаренко. І на цьому фінальний свисток нашого матчу.
Да. Супер игра.
Просто трилер сьогодні на стадіоні «Лівий берег». З рахунком 2-1 Штурм перемагає Сокіл. Вириває просто, не побоюсь цього слова, з кров'ю на жилах цю перемогу.
И очень важно.
Футболісти Штурму важливі три очки. Дякую Івану Кривошенку за чудовий фаховий коментар з точки зору професійного футболіста та тренера.
Вам спасибо, да, не зря пришел, очень интересно. Спасибо.
Що ж, друзі, на цьому оптимістичному мажорному акорді завершуємо наш репортаж. З вами, як завжди, на YouTube-каналі Іванківського штурму були відеооператор Руслан Меляновський та коментатор Валентин Овдієнко. Ну що, дякуємо Збройним силам України за можливість грати в футбол. Дякуємо обом командам за такий чудовий яскравий поєдинок. Ну і бажаємо, друзі, вам яскравих перемог в житті і на полі. Все буде Україна. До побачення.